Тест на людяність в інтернеті набуває популярності відео, яке демонструє соціальний експеримент, проведений в Росії та США. Майже два мільйони людей переглянули, як два хлопці імітують, що їм стає зле, і перевіряють, як швидко їм допоможуть. Результати приголомшили. А ну а чи готові українці простягти руку допомоги простому перехожому, на собі перевірили мої колеги.
Санкт-Петербург. Експериментатор півтори години чекав, коли хтось підійде. Усі просто дивилися на нього та йшли повз. А це Майамі, набережна. Допомогу не доводиться чекати довше десяти секунд.
Вам допомогти?
Київ. У межах нашого експерименту кореспондент вдає, ніби йому стає зле в центрі міста, біля метро Льва Толстого. Кілька секунд і перехожі намагаються якось допомогти. Приносять стілець, воду та пропонують викликати швидку.
Ой, не знаю, що то схватило. Не, не, не надо.
Якщо немає, то мозок просто відключається. З'їжте шоколад.
Да, звичайно, є все.
Далі підземний перехід біля цирку. Люди миттю реагують та навіть намагаються дати двадцять гривень на їжу.
Ні, в мене є гроші, справді. Я ж...
Спальний район столиці Борщагівка, стежка біля зупинки трамваю. Тут із допомогою не дуже квапляться. Суми – центральна пішохідна вулиця міста. У нашого героя починає колоти в животі, він корчиться від болю. Допомогти намагається молода родина та міліція. Львів. Жінки одразу пропонують викликати швидку та згадують прикрий випадок. Від ненаданої вчасно допомоги під домом помер сусід.
На моїх очах такий у тридцять з чимось років чоловік помер, да, бо ми не знали, що він лежав і синів.
Та, ну це, це правда.
І все. Аж коли він посинів, ми викликали швидку.
І ще кілька років тому такі експерименти показували байдужість українців до лиха іншого. Останні події, що відбуваються в Україні, змінили ставлення нас одне до одного. Валерія Ковалінська, Владислав Долецький, Оксана Солодовник, Степан Грицюк, Юлія Дячук, Т С Н один плюс один.